І так, починаю займатися побудовою свого мотоцикла. Ось таке тут ззаді буде крило. Прикинув його так для вигляду. Був на металоломі, купив дві таких труби для рами. Але напевно цього мені не вистачить, бо тому що тут помінялися деякі плани. В попередньому відео я думав, що просто амортизатори перенесу ось сюди в цю точку. Звідси також пущу перемичку донизу. І на цьому тут якби мало бути все. Але коли почав я сюди прикидати крило, то ось тут виявився от такий великий зазор. І в К-11 ось тут в кінці йде такий собі бугель. Отак він піднімається вверх і далі завертає сюди. І якби тут цей бугель з таким зазором тут взагалі не буде виглядати файно. Тому вирішив, що раму я буду ось тут завужувати. І є тут ще один момент, який не дає мені спокою, це двигун, який лежить на цій стороні, практично на рамі. Ось тут, якщо буде вам видно. Попередній власник навіть зрізав кріплення пружини для центральної підставки. Ось тут воно є, а тут вже нема. А мені вже довелося виготовити сюди дистанційну проставку під підножку, бо вона тут вже дотикалася до цієї боковушки. Думав я, що можливо тут роздовбані кріплення двигуна, і він просто під своєю вагою нахилився на цю сторону і його таким чином зафіксували. Тому все тут повідпускав, пробую підважувати, і двигун чуть-чуть піднімається, і цього є явно недостатньо. Схоже на те, що тут знизу рама є загнутою. Перед тим, як різати, варити задню частину, хочу точно вияснити ситуацію з цим місцем. Запиляний поршень так і не розвалився. Ось такий нагар має. І отак тут все виглядає. Ось спиляне кріплення. Тут вже таке от на волоску тримається.
І тут запчастини лежать. Вон стільки тут землі з нього насипалось. Також тут, бачите, такі супер точні підкладки поставив, щоб виставити мотоцикл по рівню. І так, дивимося на перший замір. Ось так. І бачимо, мотоцикл стоїть вертикально. Якщо тако поставити, також стоїть чітко вертикально. І якщо по вертикалі все рівно, то значить поперечні заміри повинні бути в горизонті. Дивимось. Ставлю на цю деталь. Ось. Дивіться, може ліпше буде видно. Горизонт. Зміщую сюди. Так. Також горизонт. Далі. Ось тут головне не ставати на ці дошки, бо тому що може збитися. Сюди ставати можна. Так. А от тепер ставимо сюди. І що ми тут бачимо? А бачимо ми те, що ця сторона піднята вверх. Ось. Далі посуваю нижче. Впираю в кронштейни, щоб було все симетрично. І тут також дивіться аж в пів бульбашки. Ця сторона є вищою. Далі дивимося отак. Тут нас показує майже горизонт, але це нам поки що нічого не каже, поки ми не перемістимось сюди. Все виставляю аналогічно, сюди упор, туди упор. Так. І тут нам показує, що ось ця сторона є вищою. Якщо взяти в діагоналі, чуточку, але ця сторона є вищою. І ось так. Також небагато, але тут є вище. Всі ці заміри показують, що ось ця сторона, вона є вся вища, аніж протилежна. Але на цьому ще не все, бо тому що я тут замітив ще один момент.
Значить, коли я роблю упор на кронштейни рівнем і починаю дивитися звідси, то видно, що він стоїть несиметрично. Ось ця сторона йде далі від мене, ця ближче. І якщо подивитися на перемичку центральної підставки, то вона також є тако зміщеною. І ось ця перемичка також вона десь може наполовину менше, але все одно має невелике зміщення в цьому місці. Ну, це вже так і залишиться, я цього чіпати не буду. А от зазор до двигуна необхідно буде збільшити. Буду пробувати давити раму домкратом, змайстрував таку конструкцію. Зверху кинув розпорочки, щоб він туди не сповзав. Низ іде через таку наковальню і гайку, яка буде вже безпосередньо давити на ось це місце. Контролювати буду між двома точками. Ось тут знизу. І сюди доверху виходить 49. А з протилежної сторони виходить 49,7 плюс-мінус. Вже 50. Давайте ще чуть-чуть, тому що воно може спружинити назад. 50, майже пів. А звідси теж чуть-чуть збільшилося. О-оу. Дивіться, що сталося. З протилежної сторони чомусь лопнула рама. І тут збільшився зазор. Заміряю відстань. І тут уже вийшло 49,4 приблизно. Значить, буду ще давити.
Є вже перший результат. Виставив мотоцикл по вассервазі. Отут у нас 0. Двигун 0. І взаді рама приблизно також 0. Під двигуном пальці тепер пролазять. Від підніжки також зазор появився. І проставка тут вже не потрібна. Але, звісно, було не все так гладко, бо тому що після цих маніпуляцій двигун перестав вміщатися в рамі. Десь, можливо, з 10 чи 15 разу я його сюди встановив. А все тому, що змістилося заднє кріплення. І мені його довелося підстукувати, підгинати і навіть місцями підпилювати. І тепер двигун плюс-мінус вже стоїть нормально. І також получив лопнуту раму в двох місцях. Отже, тріснула вона ось тут на шві. І в принципі це можна зрозуміти, бо тому що я тут давив. І так як шов є слабким місцем, то вона тут і лопнула. Але чому вона лопнула з протилежної сторони? І то не на стику, а лопнула сама труба. Це я взагалі собі не можу уявити. Швидше за все, тут рама вже була лопнута, просто цієї тріщини не було видно. І якщо глянути трішки вище, то видно, що тут вона має якісь незрозумілі вм'ятини. Але насправді це не є проблемою, бо тому що я і так буду цей кут викидати. І на його місці буде вварюватися приблизно ось така деталюха.